Сонце сідає, гасне шумний день. Вулиці тихі, в повітрі спокій вже. Ліхтарі світять, небо вогнем горить, а серце з регі починає жити. Вечірній вайб, я ловлю цей час. Музика лється, світ танцює в нас. Спокій і світло, тепло у душі. Регі зі мною, і ми не одні. Кава на столі, гітара у руках. Друзі поруч і сміх у голосах. Місто засинає, а ми ще живем. В ритмі свободи ми разом ідем. Вечірній вайб, я ловлю цей час. Музика лється, світ танцює в нас. Спокій і світло, тепло у душі. Регі зі мною, і ми не одні. Вечірній вайб, я ловлю цей час. Музика лється, світ танцює в нас. Спокій і світло, тепло у душі. Регі зі мною, і ми не одні. Ритм у серці б'ється м'яко й легко. Світло в очах горить недалеко. Знаю, цей момент назавжди мій. Вечірній вайб — це мій рай живий. Фінал, хор приспіву. Ловлю цей час, музика лється, світ танцює в нас. Спокій і світло, тепло у душі. Регі зі мною, і ми не одні. Кава на столі, гітара у руках. Друзі поруч і сміх у голосах. Місто засинає, а ми ще живем. В ритмі свободи ми разом ідем. Вечірній вайб, я ловлю цей час. Музика лється, світ танцює в нас. Спокій і світло, тепло у душі. Регі зі мною, і ми не одні.